Всім привіт! Давайте подивимось, над чим необхідно попрацювати. Над чим тобі необхідно попрацювати, щоб бути найкращою версією себе. У тебе м, не вистачає енергії, а ти її кудись зливаєш. Ти настільки м, сильна, ти настільки мрійлива, е, ти вольова, але в тебе чомусь не виходить. Щас, щас, щас. Але в тебе якби, типу, є запал, є енергія, е, тебе достатньо сили, щоб це зробити, але ти чомусь не можеш е, цю силу використати. Ти в останній момент ти зупиняєшся. Ти зупиняєшся, чомусь не йдеш. Тебе... Чому ти не йдеш? Зараз швиденько глянемо. Чому ти не йдеш? Ага. Ти не йдеш, бо в тебе тут є якісь, не якісь, знаю які. <laughs> В тебе є страх того, що ти будеш не така, як всі. Е, Ти боїшся того, що будуть казати, що ти не така, як всі, е, типу біла, біла ворона. Біла ворона серед всіх е, чорних, так? Е, ти боїшся, наче, наче ти і любиш бути першою, але ти і трішки це твій страх виділятися і бути першою. Для тебе це якби, для тебе нелегко. Зараз, зараз я, я зрозуміла. Це твій страх. Тобто в тебе є страх, в тебе є, в тебе є все, щоб, до, до, щоб отримати те, що ти хочеш, але в тебе є страх, і тому ти не можеш рухатися. Тобі треба побороти цей страх, не бути білою вороною серед е, решти. Якщо ти не побореш цей страх, то ти не зможеш рухатися далі. Ось це єдине, що я бачу на зараз. Дякую, обняла тебе.